Сатнам, вітаю. Є таке питання, я думаю, актуальне. Якщо ви задаєтеся, а яке ж насправді практичне призначення практик, які виконують? Звичайно, що в моменті практики є полегшення для тіла, для свідомості, стає веселіше, наповненіше оце відчуття. А в довгій перспективі, давайте розглянемо це питання, тому що в довгій, довгій перспективі воно дуже цінно тим, що ви маєте мотивацію на довше, для чого залишатися в практиці. Окей? Тому дивіться, ситуація в тому, що можна пояснити саму практику на дуже простому прикладі. Уявіть, що ваше життя в тому, де ви перебуваєте, це є таке ваша оселя, будинок, квартира, неважливо, що це би було, де ви проживаєте з вашими обставинами, чи це якісь кармічні ситуації, там робота, сім'я, стосунки і побут. Ви з цими питаннями зустрічаєтеся і ви варитеся в них як в одному суцільному процесі, який називається вашою свідомістю. І у вас немає інструментів, як з цього вийти, щоб хоча б на перспективу подивитися, як це виглядає збоку. Тому що все, що ми знаємо, це те, що ми знаємо про себе, те, що ми проживали в своєму особистому досвіді. І коли у нас появляється практика, духовна практика, це, по суті, навіть саме банальна проста медитація, це, по суті, невеличкий балкончик, який ми використовуємо для того, щоб вийти, подихати свіжим повітрям, освіжитися, залишити все в іншому приміщенні і побути для себе з собою, просто не зв'язано з тими обставинами, які вас чекають в вашій оселі, в вашому житті. Правильно? І це добре допомагає, відновлює, особливо ви згадуєте, як це от на ретритах яскраво проявляється, ви довший час перебуваєте без обмежуючих вас обставин чи якихось обставин, які на вас впливають. І це допомагає дуже гарно відновитися. Але все ж таки ми вертаємося знову ж таки в оселю. І в тій оселі ми не розуміємо, як цей балкон може бути корисним для проживання в цій оселі. А от, власне, коли ми практикуємо медитацію, різні практики, ми маємо можливість розширювати об'єм цього балкону. Тобто, по суті, ми з роками, там, можливо, з місяцями, ми практикуючи, ми об'єм балкону розширюємо. І для чого це, ви скажете, для чого от йти в цю глибину практик? Да? Тому що ми можемо застосувати різні інструменти, ми їх можемо розмістити на тому балконі. То вже не балкончик, це вже тераса, це вже великий плацдарм, на який ви, може, навіть внутрішній сад, куди ви виходите і спочатку саме спостерігаєте себе, свої можливості, якось досліджуєте себе творчо, не обмежений, не ототожненими з тими ситуаціями, які вас зустрічають в оселі, в вашому будинку. Тобто ви дозволяєте собі вийти назовні, щоб побути кимось новим, подосліджувати себе нам. І в цих практиках у вас є доступ до цього. І в подальшому практика може перерости в щось таке велике, масштабне, що ви усвідомите в якийсь момент, що цей балкон, цей сад, він настільки проріс, що він починає захоплювати вашу оселю, те, де ви проживаєте ваші неприємні, можливо, ситуації, або якісь дуже приємні речі, які ви не можете ніяк відпустити, і вони вас тяготять також. І ви ті обставини починаєте обростати вашим садом, прекрасним садом, внутрішнім садом практик. Да? І що далі? А далі те, що гілочки вашого саду проникають в вашу оселю і починають процвітати. І у вас виникає, знаєте, що у вас виникає відчуття, що ви можете з цим справитися. У вас є настільки наповненість, є стільки відчуття впевненості в собі, спокою, що ви берете кожну конкретну ситуацію з вашої так званої оселі, і ви проживаєте їх, ви досліджуєте вже ваші конкретні життєві ситуації, і ви знаходите вирішення. А це вирішення вже йде з позиції медитативного ума. У нас є три позиції ума: позитивний, негативний. Він дозволяє нам проживати полярності нашого життя, аналізувати життя на рівні полярності. Правильно, неправильно, добре, недобре. Тобто ви отримуєте досвід з полярностей. Да? І в нас є ще медитативний ум, який мало, скажімо так, тренований в нас, коли ми не практикуємо. Коли ми практикуємо, цей ум стає нашою основою. І коли ми йдемо в досвід, який викликає в нас певні полярності, ми маємо де опертися, ми маємо цей стержень, медитативний ум, в якому ми розрішуємо ті чи інші ситуації з цієї центральної позиції, яка не обумовлена нашою особистістю, да? Тобто тим, що ми набрали протягом життя. І це і є практичне застосування. Тобто ви маєте оцей ресурс, внутрішній простір, внутрішній сад, скажімо так, де у вас немає обмежень, де у вас немає оцих обумовленостей, і ви можете з нього вже знаходити, бачити розрішення, допомагати вашим близьким, знаходити дуже креативні, цікаві рішення для бізнесу, щоб знаходити баланс між людяністю і економікою, виживанням в цьому стресовому світі. І оці всі ситуації, також обставини зовнішнього світу, тобто те, що на нас може впливати певним стресовим фактором, ми знаходимо, як залишатися незатронутими, незадітими цими речами, які інколи над нами можуть бути. Да? І практика нам дає оцей ресурс бути над ситуацією, не бути реагуючим, не бути самим задіяним в цьому процесі, а бути спостерігачем того чи іншого процесу. І це величезна сила, тому що це дарує вам свободу. Це вам дарує силу, дарує впевненість в собі, і ви можете будь-яку ситуацію проживати достойно. Вона не захоплює вас цілісно, да? Тобто навіть якщо дуже сильні якісь ідуть досвіди, тобто таке буває, ви знаходите, як вийти, да? Тобто ви завжди можете повернутися в свій сад і з нього вже проєктувати свій стан. Оце саме цінне. І це допомагає вам лікувати себе зсередини, як психологічно, так і ментально, так і ваш емоційний статус має де опертися, має де заспокоїтися, охолодитися чи нагрітися. Якщо є багато холоду в зовнішньому світі, ви можете відігрітися в своєму внутрішньому світі. Ось. І це не означає, що ми, просто буває такий період, що ми коли починаємо практикувати, нам аж хочеться відокремитися від світу, який нас обумовлює, і хочеться піти в глуху практику, чи ще щось, чи просто десь закритися. Це є нормальний процес, але ви маєте зрозуміти, що з часом практики у вас виросте сила внутрішня, в якій ви можете перебувати в обставинах, які вас раніше обумовлювали, але це вже не відбувається. Ось це і є результат практики. Тому запрошую вас, щиро запрошую на наші зустрічі. У нас є онлайн-клуб, ми проводимо практики в клубі, і також є офлайн події, є індивідуальна робота. Тобто все це можна досліджувати в собі, відкривати. Ви навіть можете взяти одну єдину практику, одну єдину медитацію, робити її на регулярній основі, і це дасть вам оцю глибину, дасть вам вашому медитативному уму прорости корнем все глибше і глибше. А далі те, що ви додаєте різні цікаві практики, наповнення, досліджуєте різні методи, це вже як відгалуження, які допомагають вам проаналізувати, а де ж ваш особистий метод. Це також важлива буде сфера дослідження, яка практика вам найбільше пасує. Тому отак от запрошую вас практикувати, укріплюватися в собі, знаходити ваш центр, який не обумовлений зовнішніми факторами. Сатнам.